Привіт, народ! Сьогодні ми зашарилися. Малини, значить, скупки нема. Вчора здали, правда, по двадцять. Ми здали десь в годині в сьомій, а вже в восьмій, дев'ятій вже брали по вісімнадцять. А сьогодні взагалі скупки нема. Були слухи, що будуть брати по п'ятнадцять, по дванадцять гривень за кілограм. Коротше, то вже нема ніякого сенсу збирати її. Ми цілий день віддихали, хлопці грали. Денис пішов десь до дівчат в парк, Матвій гатив цілий день гру, а я виспався добре і ближче до вечора, ще поки не закрилась нова пошта, значить, поїхав, забрав посилочку. Прийшла посилочка, надіюсь, ну як надіюсь, ну, звісно, надіюсь, поки не відкрию, тож не знаю, прокладка до того драндулета, от, прокладка під головку циліндрів. Е, жалко, не знайшов стару, тобто і на, і на цьому не, відкри-, не відкривав на пошті, щоб який смисл, вже, вже коли розберу головку, в смислі мотора, тоді вже побачимо. Та, має бути та, що треба, ну, всяке може бути, тож. Нюанси бувають, як то й кажуть. От, значить, запакували гарно, щоб вона не зломилася, вона ж довольно, тож, прокладка, що ж її. От. Попередив, кажу, дивіться, щоб мені, о, о, от така херня. Що тут і прокладки? Що тут і прокладки? Пахне. <clears throat> Ось така херня. А коштує. А, йоб. А коштує. Підійди ближче, що ти ще буде за кілометр стати? О, так. Значить, чотириста сорок п'ять гривень коштує прокладка. сімдесят гривень доставка. Коротше, більше п'ятсот гривень, що там довго рахувати. Отаке діло. Побачимо, може завтра. Коли буде настроєння, тоді будемо крутити. Ну, похоже, що вона чотири Л Т двадцять два В Т. У нас таке саме пише на моторі. От, не знаю, чи буде видно. Бачиш маркировочку? От. Хороша ніби. Ще не знаю. Ну, ми надіємося, що то прокладка пустила. <clears throat> Скриє. Скриття покаже, як казав хірург. <laughs> Все, всім па-па, миру, щастя, здоров'я, щоб техніка не ламалася і здоров'я не барахлило. Бувайте.